Ремонт доріг в Івано-Франківську йде повним ходом. Принаймні, так запевняють чиновники. До прикладу, від комунального департаменту в місті працюють 3 бригади дорожників. Зараз роблять капремонт вулиці Рєпіна. Загалом її благоустрій обійдеться владі у майже 500 000 гривень. Завершити ці роботи планують вже за декілька тижнів. Хотіли також відремонтувати Сахарова. Втім, у мерії вважають, що її поки можна облагородити поточно. Натомість скерувати сили на вулиці, які у значно гіршому стані, до прикладу, Тичини.
У нас дві паралельні вулиці, Бельведерська і Тичини. Ну, Тичина взагалі в жахливому стані. По Бельведерській там ще не всі будівельники завершили роботи. У нас є вулиця Зв'язкова, у нас зроблений Північний бульвар. У нас, в принципі, в нормальному стані Берегова, Воронога. Тобто, а Тичини там як така величезна ложка дьогтю. Величезна ложка дьогтю.
Розповіли про перебіг робіт і в управлінні капітального будівництва. Тут наразі доробляють вулиці, ремонт яких розпочали ще торік. Зокрема, це стосується Деповської, Сагайдачного, Йосипа Сліпого, Кисілевської та Промислової. На деяких вже готові тротуари вкладається нижній шар асфальту. Для верхнього комунальники чекають ще теплішої погоди.
По вулиці Деповській зроблений тротуар, ну, тому що ще погода не дозволяла, ну, раніше ставити верхній шар асфальту, там нижній є. Так само завершений тротуар по вулиці Йосипа Сліпого, по вулиці Киселевської зроблена частина тротуару і покладений нижній шар, вирівнюючий шар, частина поставлена асфальтобетон.
Також в планах ремонт вулиці Вагілевича. Серед одних із наймасштабніших будівництв транспортні розв'язки на перетині Довгої, Берегової та Привокзальної Вовчинецької.